Чи замислювалися ви колись, що тривала відсутність еякуляції, навіть якщо вона здається безпечною або просто зручною, може непомітно шкодити вашій простаті? Так, саме так, неактивність у сексуальному плані, особливо після 50 років, іноді має наслідки, про які більшість чоловіків навіть не здогадуються. І, можливо, ви один із них. Ви вже переживали періоди, коли інтимне життя просто зупиняється. Через втому, стрес, втрату бажання, або просто тому, що це більше не є пріоритетом. Це звучить знайомо. Здається, нічого страшного, але тіло має іншу думку. Особливо така чутлива зона, як передміхурова залоза. Після 50 років у чоловічому організмі починають відбуватися зміни, про які не прийнято говорити. Лібідо знижується, ерекції стають менш передбачуваними, а інтимна активність – рідкішою. І от тут виникає питання, якому багато хто уникає дивитися в очі. Що насправді відбувається з вашою простатою, коли ви довго не еякулюєте? Можливо, те, що ви вважали періодом спокою, насправді створює умови для застійних процесів, які можуть привести до запалення, дискомфорту або навіть серйозніших ускладнень. Це не домисли, це те, що дедалі частіше підтверджують урологи у своїх спостереженнях. І я не говорю зараз про необхідність сексу як обов'язку чи нав'язування певного стилю життя. Йдеться про розуміння зв'язку між сексуальним здоров'ям і станом простати. Бо саме вона, ваша передміхурова залоза, дуже чутливо реагує на те, що відбувається або не відбувається у вашому тілі. Мене часто запитують: докторко, чи правда, що регулярна еякуляція корисна для профілактики проблем із простатою? А якщо я сам, без партнерки? Це має значення. Ці питання не соромні, а навпаки, дуже важливі. І відповіді на них можуть змінити ваше ставлення до власного тіла. Залишайтеся зі мною до кінця, тому що те, що ви зараз дізнаєтесь, може здивувати. Особливо, якщо ви думали, що ваша простата і надалі буде миритися з тривалою бездіяльністю. Сьогодні ми зануримось у ті фізіологічні процеси, про які не говорять у розмовах із друзями, але які можуть бути ключем до збереження вашого інтимного здоров'я. І я поясню вам усе просто, щиро і без зайвих медичних термінів. А зараз уявіть, що ваше тіло подає сигнали, тихі, ледь чутні, і чекає, коли ви їх нарешті почуєте. Бо, насправді, ті сигнали, які надсилає ваше тіло, це спосіб сказати «я тут, я живий, я потребую уваги». І часто все, що йому потрібно, це трохи більше усвідомлення, трохи більше турботи. І, можливо, навіть трохи більше ніжності до самого себе.
Я знаю, що для багатьох чоловіків ці теми незручні. Вони рідко з'являються в розмовах, ще рідше – у візитах до лікаря. Але саме тому так важливо, що ви зараз тут, слухаєте, розмірковуєте, проживаєте цей момент. І якщо це з вами резонує, якщо щось із того, що я щойно сказала, торкнулося вас, залиште кілька слів у коментарях нижче. Можливо, це лише коротка думка, або спогад, або навіть запитання, яке давно сиділо в голові. Повірте, ваша історія – це не просто слова. Вона може підтримати когось іншого. Вона має значення. І якщо вам здається, що ці розмови потрібні, що вони щирі, справжні і важливі, поставте вподобайку. Цей простий жест допомагає алгоритмам YouTube показати відео тим, хто, можливо, теж зараз шукає відповіді. А ще перевірте, чи ви вже підписані на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Бо якщо те, що ми зараз обговорюємо, вам відгукується, значить, ви точно належите до цього простору. Це не просто канал. Це спільнота чоловіків, які не бояться ставити питання. Не бояться змін. Не бояться піклуватися про себе. І саме ваша присутність тут дає цьому простору життя. А тепер глибоко вдихніть. Бо те, що ми розглянемо далі, може змінити не тільки ваш погляд на простату, а й ваше ставлення до власного тіла загалом. Зараз я хочу піти ще глибше в цю тему, бо абстиненція – це не просто слово, яке звучить технічно чи клінічно. Це досвід. І дуже особистий. В основі всього лежить просте явище – період, коли не відбувається сексуальна активність з еякуляцією. Для деяких це може бути тиждень, для інших – місяці або навіть роки. І так, це трапляється частіше, ніж ми звикли думати. Після 50 років життя змінюється. Інтимна близькість перестає бути такою частою. І причина не завжди в бажанні. Часто це наслідок життєвих рішень, втоми, хронічного стресу, медичних проблем або емоційної дистанції у стосунках. Можливо, сексуальне життя згасає непомітно, спочатку зменшується частота, з'являються труднощі з ерекцією, а потім поступово зникає і бажання. Не тому, що ви цього не хочете, а тому, що тіло і розум починають інакше сприймати пріоритети. Буває, що чоловік живе сам. Або поруч є партнерка, але інтимна близькість стала емоційно складною. Чи, можливо, вона більше не хоче. Або ж він сам втратив інтерес, бо почав сприймати себе через призму віку, змін у тілі, відчуття вже не той. Це реальність. І в ній немає провини. Але в цій реальності є одна прихована правда, яку багато хто пропускає повз: організм, зокрема передміхурова залоза, реагує.
Навіть якщо ви нічого не відчуваєте, зміни вже можуть відбуватись. І саме тут починається внутрішня трансформація. Не лише фізіологічна, але й ментальна. Бо чоловік, який тривалий час перебуває в абстиненції, не лише відмовляється від сексуального акту. Він часто віддаляється від своєї тілесності, свого бажання, свого відчуття живого контакту з життям. І навіть якщо це здається тимчасовим або і неважливим, організм має свою логіку. Він не розуміє виправдань. Він просто адаптується або страждає. І ось ця тиша, ця відсутність розрядки, стимуляції, кровотоку, емоційного тепла створює умови, про які не розповідають у звичних медичних порадах. Це ніби багаторічна подорож у власну тінь, де сексуальність не зникає, а просто чекає. І, що важливо, ваша простата не вимикається. Вона функціонує. Вона продовжує виробляти рідину. Вона чутлива до гормональних змін. І коли ці процеси застоюються, виникає напруга. І в прямому, і в метафоричному сенсі. Я знаю, що багато хто мовчить про це. Думає, та що тут такого, просто не хочеться. Але за цим і не хочеться іноді ховається суміш звички, втоми і незрозумілих внутрішніх блоків, які не мають нічого спільного з істинним бажанням або потенціалом тіла. Коментуйте нижче, я теж у цій подорожі, якщо хоча б щось із цього торкнулося вас. І залишайтеся зі мною, ми ще не дійшли до найцікавішого. Те, що відчуває тіло під час тривалої абстиненції, це не просто пауза. Це внутрішній процес, який має своє фізіологічне підґрунтя, своє мовчазне напруження. Але ось що варто знати, наука давно почала розкривати правду, яку раніше соромились обговорювати відкрито. І ця правда стосується не тільки сексуального бажання. Вона стосується вашого здоров'я, зокрема, здоров'я передміхурової залози, яке напряму пов'язане з частотою еякуляцій. За останні роки з'явилося все більше досліджень, які показують, чоловіки, що мають регулярну еякуляцію, незалежно від способу, мають нижчий ризик розвитку проблем із простатою. Це не гіпотеза. Це тенденція, що з'являється в численних наукових оглядах, включаючи дані великих когортних досліджень. Участь у таких дослідженнях брали тисячі чоловіків, і висновки повторювались знову і знову: ті, хто еякулює частіше, рідше стикаються з хронічними запаленнями, болем у тазовій області та гіперплазією простати. Але чому це працює? Усе просто. Еякуляція – це не лише сексуальна розрядка. Це механізм очищення.
Коли вона відбувається, організм позбавляється накопичених секретів, що утворюються у передміхуровій залозі. І якщо ці секрети довго затримуються, вони густішають, застоюються і створюють ідеальне середовище для розмноження бактерій або розвитку хронічного подразнення тканин. Крім того, під час еякуляції активізується кровообіг у зоні малого таза, стимулюється нервова система, а також м'язи, які підтримують здоров'я сечостатевого тракту. Це, по суті, фізіологічне оновлення, яке тіло використовує для підтримки балансу. І отут відкривається парадокс, про який майже не говорять. У той час, як деякі медичні джерела радять зменшити сексуальну активність у зрілому віці, дослідження показують протилежне: помірна, регулярна активність, навпаки, є профілактикою. Це як із фізичними навантаженнями, надлишок шкодить, але повна відсутність ще небезпечніша. Простата потребує руху. Вона не створена для бездіяльності. І незалежно від того, є у вас партнерка чи ні, чи ви у стосунках, чи самі, ваше тіло залишається живим, здатним, чутливим. Воно не втрачає своєї цінності лише тому, що пройшли роки. Навпаки, зараз, коли ви більш усвідомлені, більш уважні, саме час вивчити нову мову спілкування зі своїм тілом. Без тиску, без сорому. Лише з розумінням, що кожне рішення має вплив, і що профілактика часто виглядає простіше, ніж здається. Це ще один шар правди, який ми так довго не помічали. Бо іноді те, що здається дрібницею, насправді має потужний, глибокий вплив на довгострокову якість життя. І ось тут починається наступна, ще цікавіша частина цієї подорожі. Коли ми дивимось на передміхурову залозу лише як на анатомічну деталь, щось десь там, між сечовим і статевим, ми втрачаємо розуміння її реального значення. Бо простата – це не просто залоза. Це жива частина вашої чоловічої природи, яка щодня працює, накопичує, виділяє, регулює. Вона – як біологічний фільтр, що постійно має бути в русі. І ось що відбувається, коли цей фільтр перестає функціонувати регулярно. У моменти, коли немає еякуляції протягом тривалого часу, простата починає накопичувати секрет, що зазвичай мав би виходити природним шляхом. І якщо цього не відбувається, у тканинах залози виникає перевантаження, застій. Можна уявити це як заповнений резервуар без клапану для зливу, рідина згущується, тиск зростає, тканини подразнюються. Цей стан має конкретну назву – конгестія простати. І хоча звучить не страшно, відчуття, які вона викликає, часто турбують: тупий біль у промежині, відчуття тиску, важкість, порушення сечовипускання, зниження чутливості при ерекції. У деяких випадках це навіть переходить у хронічну форму.
І тоді мова вже йде не просто про дискомфорт, а про хронічний простатит, стан, який може тягнутись роками, викликати втому, порушення сну, напруження в інтимному житті, відчуття внутрішнього запалення, що не зникає. Цікаво, що багато чоловіків роками живуть із цим, навіть не усвідомлюючи, що причина може бути в надто довгих періодах без еякуляції. Вони ходять від лікаря до лікаря, здають аналізи, п'ють ліки, але основний механізм, який провокує застій, так і не усувається. Бо справа не тільки в бактеріях, не тільки у віці. Справа в динаміці. У тому, що орган, створений для роботи, опиняється в режимі пасивного накопичення. І це змінює все. Від фізичних відчуттів до емоційного стану. Ще одна річ, яку важливо зрозуміти, якість ерекції напряму пов'язана зі станом простати. І якщо вона запалена або перевантажена, кровотік у тазовій області знижується. Ви можете помічати, що ерекція приходить повільніше, менш тверда або швидко зникає. І замість пошуку причин у гормонах чи стресі, іноді варто почати з найпростішого – повернути природний ритм функціонування. І тут не йдеться про нав'язану сексуальну активність чи гонитву за кількістю. Йдеться про підтримку балансу, про повернення до базової фізіології, яку наше тіло вміє, але часто забуває через стиль життя. Бо якщо простата – це фільтр, то ваше завдання – не дати йому засмічуватись. Не заради когось, а заради себе самого. Деякі з цих змін приходять повільно, поступово, як тиха хвиля. Але їх вплив глибокий. І саме з цього моменту починається ще глибше розуміння, чому варто бути уважним до себе не лише тоді, коли вже болить. Те, що часто викликає внутрішній опір або сумніви, це думка, що здоров'я простати напряму пов'язане з постійним сексом. І в уяві багатьох одразу спливає питання, то що, тепер я маю займатися цим щодня? Саме тут починається переосмислення, бо істина зовсім не в крайнощах. Йдеться не про нав'язану частоту, не про цифри чи графіки. Йдеться про ритм, що підтримує ваше тіло в гармонії, про зв'язок із собою, який може бути м'яким, індивідуальним, без порівнянь. Після 50 сексуальність змінюється. Вона перестає бути такою ж, як у 20 чи 30. Але це не занепад, це нова якість, новий стиль близькості, як із партнером, так і з власним тілом. І саме тому важливо прибрати тиск і міфи, які формувались роками. Наприклад, що мастурбація в зрілому віці – це щось сороміцьке або непотрібне. Насправді, це може бути дуже природною, здоровою формою турботи про себе, про кровообіг, про передміхурову залозу, про гормональний баланс і навіть про настрій.
Не всім хочеться сексу. У когось немає партнера. У когось є, але зникло бажання. У когось втома, хронічний стрес, проблеми зі сном, зниження тестостерону. І все це впливає. Але саме тут важливо побачити одну приховану істину: відсутність бажання – це теж сигнал. Це спосіб тіла сказати: послухай мене. Зверни увагу. Я щось намагаюсь тобі показати. І тому відповідь не в тому, щоб примушувати себе, а в тому, щоб відновити контакт, дати собі простір для дослідження, без осуду. Навіть якщо це починається з найпростішого, з усвідомлення, що вам хочеться чи не хочеться, що ви відчуваєте, коли торкаєтесь себе, що змінюється, коли ви дозволяєте собі присутність у власному тілі. Це вже не про техніку. І навіть не про секс у його традиційному значенні. Це про ментальність, що змінюється, про відчуття себе як чоловіка, який не здав позицій, а навпаки, став уважнішим до свого здоров'я, свого тіла, своїх відчуттів. Бо зрілість – це не відмова від інтимності, а новий її вимір. І так, частота має значення, але не та, що записана в чужих порадах, а та, що працює конкретно для вас. Це може бути двічі на тиждень, раз на 10 днів, іноді частіше, іноді рідше. Головне, щоб була циркуляція, рух, життя, а не застій, що тихо перетворюється на проблему. Усе, що ви робите у напрямку турботи про себе, це рішення, яке формує ваше майбутнє. Не завтра, а вже сьогодні. І коли ви дивитесь на це не як на обов'язок, а як на жест турботи, тоді починає відкриватись зовсім інше розуміння. Це не завжди про наявність чи відсутність партнера. І не про те, чи вам хочеться сьогодні чи ні. Іноді абстиненція – це вибір. Іноді – обставина. Але незалежно від причини, ваше тіло залишається активним процесом. І турбота про простату – це не те, що відкладають на потім, це те, що варто вплітати в рутину, як частину загального ставлення до себе. Без надмірної тривоги, без самотиску. Просто як природну, дорослу відповідальність. Один із найефективніших способів зберігати здоров'я в умовах тривалої абстиненції – це регулярний контакт із фахівцем, навіть якщо нічого не турбує. Пройти УЗД, здати аналіз крові на ПСА, обговорити будь-які зміни з лікарем – це не зайва обережність. Це крок до профілактики, який дозволяє побачити картину зсередини ще до того, як з'являться симптоми. Ще один важливий ресурс – це фізичні вправи, особливо ті, що впливають на нижню частину тіла.
Прогулянки, плавання, йога, легкі силові навантаження – усе це стимулює кровообіг у зоні таза, покращує лімфодренаж, знижує ризик застійних процесів. Але є й більш точкові інструменти, вправи Кегеля, які активують м'язи тазового дна. Вони можуть здаватися незначними, але насправді створюють фізіологічну підтримку для сечостатевої системи, зменшуючи ризик дисфункції. Не менш важливим є харчування. Продукти, багаті на антиоксиданти, омега-3, цинк, лікопен – усе це впливає на стан тканин простати, зменшує запальні процеси і підтримує гормональну стабільність. Томати, гарбузове насіння, жирна риба, зелені овочі, зелений чай – це не дієтичні тренди, а прості кроки з реальним впливом. І якщо тіло вже давно не знало інтимної активності, це не привід відмовлятись назавжди. Важливо відчувати, що завжди можна повернутись. Повільно. Обережно. Без очікувань. Просто дозволяючи собі знову входити в контакт. І навіть якщо початок здається незграбним або порожнім, це лише частина адаптації, і вона минає. Бо сексуальність – це не техніка. Це стан внутрішньої присутності, що не залежить від віку. Турбота про простату – це не тільки про уникнення хвороби. Це про те, як ви спілкуєтесь із собою. Який сигнал посилаєте своєму тілу: «Я тебе чую. Ти для мене важлива». І тут справа не в тиску, не в нормативах, а в самоповазі. У праві відчувати себе живим, у повному, тілесному сенсі цього слова. Саме з такого ставлення і починається глибша трансформація. Не заради когось, а заради власного життя, яке триває, з тілом, яке заслуговує бути підтриманим. Якщо ти дослухав до цього моменту, це багато про що говорить. Це означає, що тема тебе справді зачепила, і, можливо, десь усередині ти вже почав щось переглядати, переосмислювати. І якщо хоча б одна думка тут була для тебе корисною, якщо ти щось відкрив для себе, постав вподобайку. Це маленький, але дуже важливий спосіб сказати: так, мені це потрібно. І якщо відчуваєш, що такий формат розмови, щирої, глибокої, без пафосу, тобі відгукується, перевір, чи ти вже підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Саме тут ми продовжимо будувати простір, де є місце чесності, знанням і внутрішній тиші, в якій можна нарешті почути себе. До речі, якщо був до кінця, напиши в коментарях «Я з тобою до кінця». Ці слова, як теплий знак, що ми дійсно йдемо цю дорогу разом. А зараз тут поруч є ще одне відео, яке доповнює тему, яку ми щойно обговорювали. Натисни, і продовжимо цю розмову вже там. Побачимось у наступному відео.